Вітаю, мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогоднішнє відео буде дуже в незвичному для нас форматі, це буде відео на столі. Зараз розкажу чому. У мене цей тиждень склався не дуже в'язальний, бо я дуже багато хворіла, лежала з високою температурою, тому майже не в'язала, але дуже багато запланувала на наступний місяць, мабуть, навіть так. І мені дуже-дуже швидко треба це зробити. І ще в мене є одна така гаряча ідея, яку я дуже-дуже хочу розпочати, але ще не вирішила, з якої саме пряжі. Про це також розповім. І ще розповім, верніше покажу, як я розпускаю кардиган, перу пряжу, що з цього вийшло в мене. Ось, і один процес, який я все ж таки почала, і він, правда, неймовірний, але, на жаль, в мене не було можливості зовсім в'язати. В мене дуже сівше горло, я сподіваюся, що це не дуже нам завадить, але все ж таки давайте ми з вами почнемо. По-перше, що я хочу сказати, що в мене вийшов майстер-клас на тому тижні на, на шаль в техніці інтерлак, на шаль в техніці інтерлак а, мозаїчним в'язанням. Ось так це виглядає, ви зараз можете бачити. А, у цьому відео не лише про цей малюнок, як його в'язати сама схема, але також про те, як власноруч намалювати таку схему. Також вийшов майстер-клас на хусткову в'язку і обработку шалі айкордом. Все це доступно моїм спонсорам, ви можете зайти в спонсорські розділи і подивитися, але ви можете також придбати це у мене. Майстер-клас на в'язання звичайної шалі, да, є у вільному доступі, а все інше можна в мене придбати чи підписатися на спонсорський розділ. Тож, якщо вам цікаво, то, будь ласка, звертайтеся. Ще хочу сказати, що в мене йде зараз сумісне в'язання по такій шалі. Так що, якщо вам треба компанія, то приєднуйтесь. Далі, що я хочу вам показати, я хочу показати, що було з моїм кардиганом. Я його вам показувала у тому відео у кінці. Зараз ми з вами подивимось невеличку нарізку про нього і покажу, що зараз з ним є.
Вітаю, друзі! В нас початок влогу. Ось так виглядає кардиган, який я зараз планую розпускати. Тож, ви його бачите останній раз ось в такому вигляді, і підемо розпускати. Сподіваюся, що в мене це вийде без проблем. Пішли. Перший рукав є, пішли другий. Це саме той варіант, коли ти дуже гарно заправила кінчики. А тепер ну ніяк не знайти цього кінчика для того, щоб розпустити. Ось так в мене з першим рукавом було. Мінус другий рукав. Так навіть мені подобається, що в цьому є. Мінус бірка та гудзики. Так що пішли розпускати далі.
Ну, ось і все. Тепер залишилося розмотати на пасми. Дивіться, що вийшло. Одна сплошна вірмішель. <laughs> Ось так. Ну, що сказати. А, багато дуже часу, звичайно, йде на цей розпуск, на вив'язування. Я спочатку першу пасму намотала на руки, але дуже складно це. Потім, верніше, спочатку я почала на парасольку, але воно, ну, одночасно розпускати на парасольку не виходить. Від'єднала, на руки намотала дуже довго. Далі намотувала вже на моток, да, на моталку, а потім на парасольку. Що сказати? Парасолька, звісно, китайська дуже поганої якості. Можна було якось кріплення зробити нормальними. Ну, то таке, ладно, пішли пратися.
Ось мої вже висохші пасма. Тепер йдемо з вами перемотувати. А, і, ну, звісимо, да, подивимося, скільки ж нас цієї пряжі буде. Ну що, друзі, в мене триста тридцять два грами. Це те, що я розпустила. І найголовніше питання в тому, чи відповідає колір новій пряжі, бо в мене насправді є майже півтора мотки. Зараз я їх зважу, до речі, подивимося, скільки в мене тут щось я прихватила лишнє. Зараз. Так, сто сорок сім грамів, майже три мотки. Тобто пряжі достатньо. Давайте порівняємо, чи є якась різниця у кольорі. Так незрозуміло, да, мабуть, треба взяти нитку тут, нитку тут і подивитися. Ну, я не бачу ніякої різниці зовсім. Оце а, розпущена нитка, а ці дві нові. Ну, вона, може, не така рівна, да? Але за кольором вона така сама. Тому нормально беремо і починаємо в'язати. В мене тепер багато пряжі, зараз я все це взвішу. Так, дуже тяжко вкласти це на одні ваги. чотириста сімдесят сім грамів – це ого-гошеньки, і мені точно вистачить на кардиган, тож можна починати в'язати. Тож, ви побачили, скільки в мене пряжі, чим вона відрізняється єдине, да, та, що була а, розпущена і попрана, і та, що була нова, вони відрізняються лише тим, що нова більш м'яка. Ця причина, можливо, через те, що я залишила сушити пасма на батареї і поїхала, і тому, мабуть, вона пересушилася. Тож, я думаю, що після наступного прання вже в виробі все це зрівняється і буде нормально, тож нічого такого страшного. Тепер я хочу вам показати пряжу, яку я Купила на цьому тижні, верніше, купила її давно, але нарешті сходила, забрала. Я ходила до Ані, це Woolexpert. Якщо ви не знаєте, я вам залишу посилання. Зараз покажу, що це за пряжа така. Так, чи вам видно, чи вам не видно. Це сто відсотків льон. Так, фресколіно три двісті. Тобто триста двадцять метрів на сто грамів. Аня, звичайно, без подарунків ніколи не залишить, тому якісь маркерочки висять. Я забрала цей колір весь, він такий молочно-лимонний, дуже цікавий, незвичний такий, дуже вона така, знаєте, в мене багато льону насправді є, і цей, ну він просто неймовірний, він такий шовковий, я такого ще, мабуть, навіть не бачила. При тому, що в мене є льон Лоро Піано, він дуже м'який, а цей, крім того, що він м'який, він ще й шовковистий. Це буде щось літнє, мабуть, плаття, якщо мені вистачить. Ну, подивимося, да, що з цього вийде. Дуже такий цікавий колір, мені хотілося щось таке світленьке. Тож відкладаю, да, поки що не обдумувала проєкт, але він обов'язково з'явиться. Далі хочу вам показати пряжу, верніше, зразок з пряжі, да, щоб я не таскала вже саму пряжу. Це в мене Хольцгарн. Якщо ви в'язали з цієї пряжі, напишіть мені, будь ласочка, бо я ніяк не можу з нею розібратися. Вона дуже цікава, але, як ви бачите, да, на таких малюнках, ну ось, вам щось видно, да, якийсь малюнок, а мені не видно зовсім, тобто мені здається, що для тіньових це не підходить, для ажуру мені теж не дуже сподобалося, щось таке японські якісь викрутаси в'язати мені не дуже хочеться, може зараз якось вже тренд пройшов, і я не знаю, що з нею робити. Але, по-перше, в чому проблема? Колір дуже красивий, але він мені не личить, тобто мені його треба чи приглушити, чи зробити яскравішим. Я подумала, чому б це не зробити завдяки мохеру, да, примотати сюди мохер. У мене є там і білий, і сірий, і світло-сірий, і навіть чорний. Я все прикладала, дивилася, але щось мені нічого не сподобалося. Тобто виходить меланж, а я не знаю, наскільки я хочу меланж, не хочу мені, не хочеться мені тут меланжу. І я шукала щось таке, що буде підходити. До речі, до Ані теж сходила, але не знайшла такого, щоб мені підійшло, бо було майже в тон. Але мені хотілося все ж таки зробити його яскравішим. В мене, ну тобто сюди треба якийсь такий рубіновий примотати, чи якийсь такий колір. Тобто треба купляти. Купляти я не хочу.
Тож, думала, що зробити з того, що є, то взяла і промотала сюди кідмохер. В мене є такий яскраво рожевий Барбі, та це дуже незвичайно. Але він, бачите, він зробить трошки холоднуватішим відтінок. Ну, і я вирішила спробувати. Мені дуже сподобався один візерунок, я на нього вже півроку дивлюся, дуже хочу зв'язати ним як светр, так і кардиган. Тож я подумала, ну чому б ні? І спробувала зв'язати цим візерунком з цієї пряжі. Я не знаю, чесно кажучи, поки я в'язала, мені навіть подобалося. А зараз я дивлюся, і воно таке, знаєте, неоднозначне. Хоча от я зв'язала без кідмохеру, і воно ні. Мені не подобається фактура зовсім. Тобто з кідмохером фактура супер. Ось то, що мені треба, навіть, дивіться, навіть резинку, ну, не можу сказати, що тримає, але вона не розповзається. Тобто фактура супер, все тримається, все чудесно. Але ось колір, я не знаю. Скажіть мені, чи він підходить, як ви вважаєте, чи ні. Я вже придивилася один варіант. Якщо все ж таки вирішу купляти, то, мабуть, візьму його, він трошки темніший, ну, верніше, він такий червоно-рубіновий, і він набагато краще сюди підійде, бо, ну, це таке дуже спірне, да, спірне а, варіант вийшов, і я, чесно кажучи, не знаю. Але я вже знаю точно, що цю пряжу я буду в'язати лише з кідмохером, бо так вона мені набагато більше подобається. Це завжди, да, так, зі складними кольорами, ти не знаєш, що з ними робити, особливо якщо вони не дуже тобі підходять. Це такий колір більш для, мені здається, для білявки підійде. Ось, а я в ньому якось гублюся і мені не дуже. Ну і сам по собі, да, він рихлуватий. Я дивилася на Ravelry, що в'язали з цієї пряжі, і що нормально виглядало, на мій погляд, да, це саме а, з чимось перемішували, чи японські а, ці перекручені, да, як вони називаються, схрещені петлі, але мені не, не хочеться зараз цих японських, а такий варіант мені сподобався найбільше. Саме по фактурі, по виду, бачите, і малюнок гарно тримається, і його видно, бо, ну, так собі видно, якщо чесно. Ну, якщо воно лежить на столі і здалеку дивитися, так. Але на тілі, мені здається, воно якось загубиться і буде, ну, не пойми що. А такий варіант все ж таки набагато краще, але треба все ж таки інший сюди кідмохер підбирати. Ось, і я подумала, що я хочу зв'язати такий, може, джемпер, а може кардиган яскраво-зеленого кольору. Я так його хочу, що просто, але в мене немає, немає такого кольору. Це дуже дивно, тому що в мене є будь-який зелений, а такого немає, я вже навіть знайшла. Але спочатку вирішила все ж таки Зв'яжу з того, що є, а там вже докуплю. Так от, я підібрала два кольори для такого малюнку. Зараз я вам покажу. По-перше, да, я подумала, що це буде гарно виглядати у сірому. Це Cotton Gold. В мене, як сказати, прийшов час вже повикидати всі мої Cotton Goldові светрики. Вони дуже гарно носяться. І насправді один чи два такі тримати в гардеробі дуже гарно, вони не кашлатяться. Так, вони з часом втрачають колір. Ну, я, наприклад, сушу в сушилці, тому в мене втрачають. Ті, хто не сушить так, у того таких проблем немає, але ну, мені так зручно, тому ось такі справи. Ну, мені нормально, тобто на два-три роки вистачає светра, а потім в'яжеш новий. Ну, мені, мені так підходить. Тобто такий собі бюджетний універсальний светрик, такий, що можна було вдіти і під щось спортивне, і під щось таке звичайне. То я подумала, ну чому б не сірий? Але мені так захотілося рожевого, то я пошукала себе і знайшла ось таку пряжу. То я подумала, чи може ось такий зв'язати, це Baby Cotton Yarnart, я в'язала, це, це як і Газал, але він а, трошки, я не пам'ятаю, один з них більш сяючий, ось цей, ось цей, а той більш матовий. А, от, і в мене м, такий дуже великий залишок цієї пряжі, і цієї мені треба буде докупити, да, по сто грамів кожної, і мені вистачить на два светри. Ну, не знаю, мені дуже хочеться зв'язати, я не знаю, чи буду я їх носити, чи я їх зв'яжу і потім продам, але мені дуже і дуже хочеться. Треба докупити ще по сто грамів. Ось, я в'язала з цього, з цієї пряжі кардиган гачком, дуже прикольно він виглядає. До речі, у мене є на нього цілий курс навіть, я вам зараз тут покажу. Єдине, що він знятий російською мовою, бо знімався давненько вже. Ось, що я хочу сказати. Мені пряжа ця сподобалось, в'язати з неї гачком дуже класно, спицями не в'язала і насправді дуже давно в'язала Baby Cotton від Газал, тож, може, мені захочеться, да, повторити. Єдине, що тут має бути резинка, і щось мене трошечки це бентежить, да, як воно буде тримати. Треба подумати, як це правильно зробити. Цю резинку може якось інакше, не так, як зазвичай. Хоча, може, просто резинку. У мене насправді є і просто резинкою також все добре виглядає. Тож, може, так і зроблю.
Не знаю, коли я дійду до в'язання цих светрів, але дуже-дуже хочеться, можливо, один з них я скоро почну. Далі, про що я хочу вам розказати? В мене є такий невеличкий челендж, верніше, великий челендж навіть, бо мені треба за дуже короткий срок зробити декілька речей. Я не знаю, які я встигну, а які не встигну. Але а, в мене є саме дедлайн, бо ці речі хоче забрати з собою моя сестра. Вона зараз буде переїжджати у теплі краї, а, і вона мені зробила такий заказ, мені треба його зробити. Зараз я вам розповім, що це буде, що я буду в'язати. По-перше, якщо ви не бачили, в мене є майстер-клас, мабуть, у все ж таки спонсорському розділі. Він називається Forever Young. Це накидка зв'язана з Alize Crochet Forever, тобто це мікрофібра, але я її відпарюю, і вона виходить дуже така текуча, як шовк. Чому саме з мікрофібри? Тому що ця пряжа не линяє, не вигорає, не рветься, нічого майже з нею не виходить. В мене є така накидка, і їй, мабуть, вже років шість. Тобто я собі також буду новенько щось в'язати на літо, але трошки пізніше. Чим вона гарна? Дуже добре її надягати на пляж, там біля басейну, на море кудись, на річку, бо ну, просто накинути на купальник, да, її можна просто також накинути на якусь сукню, просто накинути там на шорти, джинси та футболку, майку для міста. Вона в такому стилі бохо, але якщо не зробити кисті, то може вона буде і більш універсальною. А, тож, у моєї сестри така сама, їй також багато років. Я її в'язала ще після цього трошки в іншому стилі, але вона хоче щось таке простеньке, тобто це просто прямокутник, просто прямокутні рукави, зв'язане гачком, а потім відпарене. Я вже знайшла малюнок, яким я буду в'язати. Це буде дуже щось простеньке, але мені здається, що буде дуже цікаво виглядати. В мене ось такий колір, це золотий. Мені колір сподобався, двісті дев'яносто вісім, до речі. І для таких накидок, які, ну ви розумієте, да, якщо ви надінете льон чи шовк на море, чи бавовну, то воно там намокне, вигоре, шовк зовсім не можна на сонце вдягати. Льон, коли намокне, він дуже рветься і псується. Тобто це пряжа лише для міста. А це пряжа така, що ну, ти її, по-перше, не порвеш, по-друге, вона захищає трошки від сонця і дуже комфортно себе відчуваєш там накинути на купальник біля моря. А, тож, дуже універсальна річ. Якщо ви, як я, завжди шукаєте, що вам накинути навіть на сукню, да, чи просто на майку та шорти у місто, то такий варіант дуже класний.
І я його дуже рекомендую. Да, звичайно, є ті, хто таке не може носити, хоче лише натуральне, але кожному своє. Я також люблю більш натуральне, але така річ дуже гарно показала себе за багато років. Тож ми будемо в'язати. У наступному відео ви вже побачите початок в'язання, а може і цілий виріб, я не знаю. Я думаю, що лише початок, бо я все не встигну. Пішли далі. Так, друге. Друге, в мене є ось така пряжа. Це котонель чотириста, і сестра захотіла з нього зв'язати сумку. Але є одне таке але, вона хоче, щоб воно не було рожеве. Тобто ми з вами цю пряжу будемо фарбувати. Я її буду розматувати на пасма, красити, а потім, ну, звичайно, да, прати, сушити і потім зматувати у мотки і починати в'язання. А у наступному відео я вам покажу увесь процес. Тож, якщо вам цікаво, то обов'язково не пропустіть це відео. До речі, сумка буде в'язатися гачком, узор дуже простий, мабуть, вам також може це сподобатися. Далі. Наступне, що я хочу вам показати, є в мене така пряжа, це бавовна з віскозою і паєтками. Ну, що сказати, да, паєтки дуже маленькі, голографічні. Я хотіла з неї зв'язати такий чи светрик, чи футболку малюнком, сіточкою, але це єдиний виріб, який я не знаю, чи я встигну, чи не встигну. Але якщо я не встигну саме під цей дедлайн, то я обов'язково з цієї нитки зв'яжу. Це буде зв'язано таким самим малюнком, як я в'язала херсонську сукню. А, якщо не бачили, то подивіться відео раніше, це було десь а, восени, да, восени. Тож, а, ну, я сподіваюся, що також буде цікаво. Наступне – це льон. Льон я люблю, це льон дуже м'який, він не шовковистий такий, як у Ані був, да, але він дуже класний також, мені теж він сподобався. Я її купляла його давно, вже, ну, верніше, не можу сказати, що я не знаю, де. Я знаю, де я купляла, я вам залишу посилання, але зараз там, наскільки я пам'ятаю, льону немає, але ви можете підписатися і почекати, може він з'явиться, бо насправді зараз не сезон. Я тоді, коли була розпродажа льону, дуже багато купила, і цей льон купила моя сестра для себе. Дуже гарний колір, в мене є ще, звичайно, і з нього я буду в'язати їй сукню гачком бабусиними квадратами. Дуже гарна сукня, я її також для себе придивилася декілька років тому, але ніяк руки не доходили, тож я дуже рада, що в мене буде можливість зв'язати її. Мені насправді дуже цікаво, як це вийде з льону, бо я навіть не думала її з льону в'язати.
Але, але я сподіваюся, що це буде дуже цікава робота. Не можу сказати, що вона якась дуже складна, да, там насправді треба правильно поміряти, да, щоб все по розмірах сходилося, зв'язати саме правильний, такий правильного розміру квадрат, а потім просто собі в'яжеш квадрати та поєднуєш. Нічого такого складного я не бачу в цій роботі, але мені здається, що вона буде дуже і дуже цікава. Тож, ось такі справи. І останнє, що в мене в планах, це зв'язати косинку. Так, звичайно, дуже незвична робота для мене. Вона також буде в'язатися бабусиними квадратиками, але з квіточками. Я вам зараз фото покажу, щоб ви, ну, примірно хоча б розуміли, про що я говорю. І зараз покажу пряжу, з якою я планую це в'язати. Так, це те, що в мене було, це ірис від Ярнарт. У мене є такий лимонно-жовтий, беж і білий. Так, в мене є декілька варіантів. Можна зробити, наприклад, жовті серединки, білі квіточки на бежевому кольорі. Можна зробити бежеві серединки, жовті квіточки на білому кольорі. Можна зробити жовті серединки, бежеві квіточки на білому кольорі. Не знаю, треба у сестри спитати, як вона це бачить. Ось. Я тільки що зрозуміла, що ці три кольори відрізняються. Тож треба буде дуже акуратно це в'язати, щоб не переплутати нічого. Тож я ще спитаю сестру, як вона це бачить, і почну в'язати. Сподіваюсь, що це також буде цікавий дуже проект. Майже забула вам показати процес, який я почала. Пам'ятаєте, я говорила, що хочу щось таке пухнастеньке, і мені в око впала ця пряжа. Це в мене вспушений мерінос. Тут десь дев'ятсот метрів на сто грамів, дуже класно воно виглядає, дуже м'якеньке. І в мене тут небагато залишилось, тобто на плечове, на плечовий виріб мало, а на аксесуар якраз. Так, так от, я почала в'язати ще одну шаль. Це, до речі, виворіт. Поки що не зрозуміло, да, що це. А це лице. Ця шаль в'яжеться хустковою в'язкою в техніці ентерлак. Дуже прикольно воно виглядає. Я ще у такій пряжі не в'язала, але дуже хотіла, і тож мені дуже подобається. Дуже прикольно виходить, вона така невагома, цікава і, знаєте, малюнок от саме він, мені здається, пристосований для такої, для пухнастої, для повітряної пряжі. Дуже прикольно буде виглядати. Ось, ось такі справи.
Якщо вам цікаво, то ви знаєте, да, де шукати майстер-клас. Так, тож ви побачили мої плани, так, це було більш на словах, да, я нічого не малювала, майже нічого вам не показувала з картинок, але я все ж таки сподіваюся, що вам було цікаво мене послухати. В мене дуже сів голос, як ви чуєте, і мені вже тяжко розмовляти. Тож я буду з вами вже прощатися. Бережіть себе і побачимося у наступних відео. До побачення!